Усі, хто близько одинадцятої рушив до метро, несподівано для себе отримав квест – як дістатися до бажаної точки. Адже спочатку центральна станція метро «Майдан Конституції» була зачинена через повідомлення про замінування. А за годину ще п'ять станцій стали тільки транзитними. Усюди працювали вибухотехніки. Городянам дзвінок аноніма коштував додаткових грошей, спізнень і нервувань.
Я с пролета маршрутка добралась до Барабашова, а там уже по этой ветке ехала дальше.
А обычный ваш маршрут какой?
М, Садишься в пролет и ш- по прямой.
Зашла в метро, поехала до Спортивной, на Спортивной подошла к Ващенко и сказали, что дальше идти нельзя. Поехала, думала, на Советскую я сейчас поеду, на Советскую мы проезжали мимо. Доехала до Центрального рынка, вызвала такси, приехала.
И во сколько вам обошлась такая поездка?
сорок гривен.
Спричинив зупинки в роботі метрополітена анонім. Причину, чому чоловік зробив це, можна послухати буквально з перших вуст. Директор департаменту з питань інформації, зв'язків з громадськістю міськради Юрій Сидоренко надав аудіозапис дзвінка. Саме це почули в поліції.
Бабко, слушай.
Все переименованные станции метро будут взорваны.
І поки після огляду вибухотехніків одна за іншою станцію відкривали, пасажири продовжували маршрут неспокійно.
Станции закрыты, то, что проезд э, временно не обслуживается, причину не называют. Как бы ехать все-таки страшно, неизвестно что и как у кого на уме.
Станом на опів на третю три станції з шести вже відновили роботу. Особливих незручностей завдало те, що дві з псевдозамінованих станцій є переходами на інші гілки. О вісімнадцятій вибухотехніки завершили роботу в метро.
В ході огляду місця події, який тривав майже шість годин, було евакуйовано вісім тисяч шістсот громадян. Всього оглянуто двадцять шість тисяч п'ятсот квадратних метрів. Жодних вибухових пристроїв виявлено не було.
Особі, яка повідомила про хибні замінування, закон України передбачає до шести років позбавлення волі. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Володимир Павлов, Вісті.